Доброго раночку, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити дуже цікавий віршик. Слухайте уважно. А у вивченні віршика нам допоможуть картинки. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Давайте спочатку. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. А тепер, малята, повторюємо за мною. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Молодці! Я впевнена, що у вас вийшло повторити віршик.